Як кажуть, бадьорого і доброго та безпечного ранку і життя всім добрим людям. Ще один онлайн на бігу. Думаю, ті, які вже бачили в курсі моїх публічних пробіжок, скажімо так, хто в курсі, чому я це роблю. В сенсі, не лише чому виходжу на оздоровчі пробіжки, як вид рухової активності один з найдоступніших. А чому я публічно показую це? Думаю, це зрозуміло, що це популяризація, пропаганда рухової активності, здорового способу життя. Саме як найдешевшого з дієвих і найдієвішого з дешевих видів підтримки в формі, оздоровлення такими простими за доступністю методами вправи. Звісно, що це далеко не єдиний спосіб оздоровлюватися і тримати себе у формі в сенсі пробіжки. Я акцентую увагу, що не, не варто зациклюватися на пробіжках і, наприклад, якщо з якихось причин хтось не може об'єктивно бігати, то каже, ну все, я ж не можу бігати, значить мені цей спосіб недоступний. Один спосіб недоступний, але рухова активність в різних виглядах і видах доступна, в принципі, майже всім. Тому щиро рекомендую звернути увагу на це і по можливості застосовувати цей супердоступний спосіб оздоровлення і тримання себе у формі.
Але як нардеп, попри те, що я працюю в комітеті молоді, спорту і учобі, це комітет фізичної культури і масового спорту, як мажоритарник, обраний на мажоритарному окрузі, я багато уваги і часу зусиль приділяю тим найактуальнішим питанням і проблемам, з якими до мене звертаються мої, точніше, наші з Володимиром Олександровичем Зеленським виборці з двісті третього округу Чернівецької області. А це передусім питання ганебної бусифікації, яка, на жаль, триває в нашій країні і яка надзвичайно потужно шкодить справі оборони країні в цілому. Але спробуємо поміркувати тему написаного виведеного заголовок, скажімо так, написано заголовок. Чи є альтернатива бусифікації і рабовласницьким принципам і підходам? Давайте спробуємо. Що практично не є бусифікація. Давайте спробуємо пошукати якісь позитивні результати. Давайте так. Кожен з вас, який бачить це відео в онлайні або в запису, чи відомі вам приклади, коли бусифікований, який, як кажуть, руками і ногами впирався, казав, кричав, що він не буде служити, воювати. Ну, на цьому закруглимося, тому що насправді це означає, що ці люди реально неспроможні служити, воювати. Але про це, як кажуть, невдобно, каже в народі, да? Зізнаватися в такому і говорити про це. Чи відомі вам приклади, коли загнаний погрозами і примусом громадянин, який з різних причин не хотів, скажімо так, через релігійне переконання, чи ще через якісь переконання, не хотів йти на військову службу навіть під час війни, воєнного стану, щоб він потім став нормальною боєздатною одиницею в силах оборони. Якщо вам відомі такі приклади, будь ласка, повідомте мені, я і до цього відео онлайн додам координати, з якими мене можна сконтактувати. Власне, їх дуже легко знайти в публічній площині тим, які хочуть це зробити. І повідомити. Тому що мені надзвичайно цікаво було б поспілкуватися бодай з одним громадянином України, який, якого загнали попри його волю, попри те, що він казав, що не хоче служити воювати. І він став нормальною боєздатною одиницею, тепер справно захищає вітчизну. Або, можливо, він захистив її. Дуже цікаво було б поспілкуватися з такою людиною. Якщо вам відомо хоч один приклад, будь ласка, повідомте, якщо є можливість, повідомте, що я сконтактую або попросіть вийти на контакт з людиною. Дуже цікаво поспілкуватися. Як нове явище, я вам сказав. Значить, якщо спиратися на якісь дані, які виходять в публічну площину, то я зустрічав, наприклад, публічні тези від військових добровольців, реальних захисників, реальних і ефективних захисників, які казали, що на прикладі їх підрозділу в тому разі йшлося, наскільки пригадую, про одну з бригад. І там два хлопці було, два захисники в ефірі, наскільки пригадую. Я поширював тоді теж цю тезу. І один з них каже, що на прикладі їхнього підрозділу з бусифікованих, ну, каже, п'ять-шість відсотків можна довести, щоб вони виконували хоч якісь завдання в силах оборони, хоч якісь. Тобто це було акцентовано, що мова не про бойові завдання, а про хоч якісь. Ну, можемо розуміти, про що може йти мова, не знаю, там, можливо, чистити картоплю на кухні, чи пробувати допомагати комусь щось відремонтувати і тому подібне. Отже, це не найвищий показник, про який я чув. Я чув ще найбільше, що довелося чути, відсотки, та, від нуля і до. Один теж доброволець сказав, що ну, це така точкова історія, що з десяти, які, яких бусифікували і зрештою привезли їм, тобто вони не змогли втекти. Лише двоє, як кажуть, хоч щось там робили. Так. Про інших не буду говорити, тому що, як правило, інші переходять в категорію С З Ч та втікачів. Ну, якщо двоє з десяти, то за азами математики, а я, дякувати Богу, був відмінником в школі. І з математикою мені теж було все дуже добре. Це вау, багато, двадцять відсотків. Точково. Зрозуміло, що це зовсім не можна брати до уваги як якийсь загальнонаціональний показник. Але навіть якщо говорити про цю точкову історію, то двоє з десяти, двадцять відсотків це надзвичайно мало для того, щоб говорити про те, що такими засобами варто когось залучати в армію. Надзвичайно малий. Тобто це коефіцієнт корисної дії мізерний. Просто не варто. Давайте пошукаємо ще, які позитиви можуть бути. Ну, умовно, якийсь громадянин Ікс десь там бомжував, тобто вів так собі спосіб життя, бухав, ніде не працював, іноді, можливо, щось там не підкрадав, щоб мати за що випити, коли не пригощали собутильник. І його зловили на вулиці, бусифікували, записали, що він придатний. Звісно, не запитували його навіть, що він готовий служити воювати, це зрозуміло. Рабовласники цим не цікавляться, як правило. І він теж не зміг втекти, бо він зрозумів, що непридатний для цього теж. І його довели до військового підрозділу, який виконує важливі завдання на фронті. Так, тобто нібито ми рабовласницькими способами забрали людину з певного, не знаю, аморального життя і відправили його служити. Яка ймовірність, що цей алкоголік кине пити, в нього прокинеться свідомість, йому вже почали виплачувати зарплату, через місяць він там отримав якусь суму першу, якщо був би цілий місяць, то так двадцять з хвостиком тисяч. Потім його довели до зони бойових дій. Він там через місяць отримав значно більшу суму вже, тому що його вже вписували якісь там бойові розпорядження. Ну, навіть якщо він там не безпосередньо воював, а виконував якісь інші функції. Ну, яка ймовірність, що він кине пити, критично, як мінімум, так, і стане зразковим громадянином і потенційно класним воїном. Я думаю, що можна не озвучувати Свої відсотки. Я в таке перетворення, в принципі, не дуже вірю. Ну, робіть свої прогнози, або, можливо, вам відомі якісь факти. Зокрема, я думаю, що ви чули про е, приклади, коли доводиться їх там кудись кидати навіть в яму через те, що вони вже і в армії поводяться аморально, так і тому подібне. Тобто толку все-таки ніякого. Ну, давайте ви спробуйте пошукати ще якісь позитиви. Не знаю, наприклад, якусь кількість бусифікованих, які, які не змогли втекти, якимось чином довели і змусили, не знаю, там, під дулом автомата зайти в якийсь там окоп на якусь позицію. І, наприклад, агресори російські, побачивши, що там хтось є, передумали йти на штурм, або взагалі розвернулися і пішли, подумали, та, ми не знаємо, хто там, а раптом там якісь кіборги знищать або візьмуть в полон. Ну, пофантазуйте на цю тему і прикиньте, які шанси. А зараз тепер поговоримо про реальні наслідки бусифікації. Тобто ми людей, які реально не спроможні служити воювати, рабовласницькими методами, топчучись по їх гідності, по правам і свободам громадян, закинули в армію. Вони що роблять? В абсолютно більшості випадків, значить, фіксують собі <clears throat> на рівні підсвідомості чи свідомості бажання помститися тим, які їх бусифікували, і потім на шляху десь доводили кудись. І що ще? Вони запрограмовані на спроби втекти з армії.
І вони це будуть шукати можливість на різних етапах. Від етапу, коли їх фактично як під конвоєм кудись там перевозять, і аж до зони бойових дій, якщо до цього їм не вдалося втекти. Так, це суттєвий негатив. Ну, хтось міг би сказати, та так собі, але цифри річ вперта. З джерел десь понад місяць тому сталося, що двісті тисяч у нас двісті тисяч дезертирів. Це лише ті, за якими відкриті справи, уявіть собі. Тобто військові кажуть, що насправді ця цифра більша. Це катастрофа. Наскільки пригадую, Андрій Білецький говорив, що там приблизно третина нашої армії все ес че. Ну, тепер ще додайте сюди тих, які через поранення не можуть служити, воювати, через на реабілітацію і тому подібне. Уявіть собі, наскільки це катастрофічно. Це величезний негатив. Тобто ми людей, які працювали або могли би працювати на справу оборони, роботу на економіку, звідки йдуть надходження в бюджет, звідки утримуються сили оборони. Ми їх перетворили на потенційних СЗЧшників дезертирів або відказників. Це ще одна, ще більша категорія, дуже масова, тих, які відмовляються виконувати накази. І примножили проблеми і в армії, і в тилу. Давайте ще пройдемося. Бусифікація – це основа для схематозу. Там, думаю, що багато хто чув ці цифри про п'ять тисяч доларів і інші суми за те, щоб вийти з бусів, про більші суми за те, щоб з Т Ц К відпустили, ще більше, щоб звичайно взяти і тому подібне. Це ж ці кошти, які е, від крові бідолах, бідованих, да, бідолах переходять в кишені нечистих на руку, і вони вже великим, величезним переважним відсотком відходять в бік від потенційної роботи на справу оборони. Тобто тут, якщо частину з них не виводять за кордон, ці махінатори на мобілізаційній роботі, то якщо на них чи нечисту на руку куплять якісь товари і послуги, то ці кошти в частині податків таки частково візьмуть участь у вирішенні питань оборони. Що ще? Бусифікація змушує неспроможних служити воювати, теж немалій кількості шукати варіанти, як втекти з рідної країни. Так само, як правило, за величезні гонорари, як правило, за кошти, які ці бідолаги позичають. І якщо їм вдається таки втекти, потім їм треба знайти там якусь роботу, якось влаштуватися і тривалий час віддавати борг спочатку. Уявіть собі, які емоції відчувають ці люди щодо рідної держави. Бусифікацію ми відсікли абсолютно більшість коштів, які надходили від заробітчан за кордоном в Україну. Тобто, станом на двадцять перший рік це було, кажуть, в відкритих джерелах приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів євро заробітчани за кордоном передали в Україну. Ви подивіться цифри. Разом з тими величезними донатками від вже просто іноземців. Ці суми незрівнянно менші. Тобто ми їх відсікли. Люди, які привозили, передавали кошти в рідну країну, і вони тут брали участь в економіці, повторюю, від якої підуть податки в бюджет, з якого утримується сила оборони. Вони вже переорієнтувалися в більшості на майбутнє своє не в Україні, і відповідно вони вже там шукають, як вирішити якесь житлове питання і тому подібне. Ми ці кошти втратили. І втратили потенційних волонтерів, які б донатом чи в інший спосіб підтримували армію, тому що дуже просто, банально злі на рідну державу. Ось приблизні результати бусифікації. А чи є альтернатива? Звісно, що є. Включати здоровий глузд, змусити Т Ц К шукати якісний фахово, реально спроможних потенційно служити воювати, з ними працювати. Для цього там має працювати хороші, якісні або хороші, якісні психологи, які мають з наслідками спілкування з потенційним залученим до цього дати фаховий висновок і розписатися, що вони вважають, що цей громадянин потенційно міг би служити воювати. Все, і відповідати за цей висновок прямо персонально. Як і лікарі, які пишуть придатність за станом здоров'я. Персонально відповідати за це. І далі вся основна робота має бути на організації так життя в тилу, щоб ми могли максимально можливо підтримати силу оборони, щоб не було цих безкінечних зборів на дрони, реби і тому подібне, щоб не було скарг, що те чи інше ну, критичні проблеми не вирішуються державою і так далі. Тобто, так, всі проблеми не вирішаться, але принаймні їх в силах оборони було б незрівняно менше. Такого явища, як С З Ч дезертирства, показники, ну, за великим рахунком не було би. Це були б там міліметрові якісь показники, про які навіть не варто було б говорити. І ми мали б в цілому більш спроможно чинити опір ворогам армію, суспільство і країну в цілому. Це моє переконання. І так не лише можна, а й варто діяти, якщо ті, які реально впливають на рішення, реально хочуть посприяти зміцненню обороноздатності України і збільшенню спроможності нашої країни чинити опір ворогам. Дякую за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.